Проходити обстеження, під час яких лікарі причини слабкості не знаходили.
Доведеться надовго покинути господарство, дім і залишитися поряд з донькою. Оксана Віднічук терміново відкликала чоловіка, котрий кілька років поспіль їздив до сусідніх країн на заробітки, щоб він подбав про меншу доньку, сама ж разом із Марійкою відправились до Рівного.
Направили сюди, в Рівне, в онкогематологію для подальшого лікування. Сказали, що треба хімія, хіміотерапія. Ми тут почали лікування. В грудні почала, в червні місяці оце ми закінчили шостий блок. Закінчилось все лікування, навіть і опромінення вже пройшли, вже нас виписали додому. Заїхали на автостанцію «Чайка» і звідти приїхали обратно скорою. Стало, просто свідомість втратила, тиск впав і назад і в реанімацію попала тоді вона. Тоді знову неділь дві пролежали знову після того ще. Неділь дві пролежали, заїхали, потім поїхали додому. Через деякий час знову. А так вже якби і лікування закінчилося, але як не те, то те, постійно вдома страшно. Боюся за неї і везу обратно сюди. Щось тут покапають, підтримають її, полегшає знову якби додому. Їхати далеко нам 5 годин їхати додому. Дорога дуже важка, втомлює.
6 протоколів хіміотерапії Марійка проходила дуже тяжко. Кілька разів потрапляла у реанімацію, а в проміжках між крапельницями рятувалась вишивкою та спілкуванням з друзями у соціальних мережах. За час лікування дівчина практично не виходила на вулицю, не відвідувала школи. Тому, коли у вересні випала нагода піти на перший дзвінок, полетіла, мов на крилах.
Ну, в школу, як я прийшла, то всі були дуже раді, що я прийшла вже.
І весь час не ходила. От коли чувствує себе нормально, то я її відпускала. І то вона до часу побуде і забирали. Ну, самі ми їздили, забирали її, бо каже, то голова болить, то не може. Сили не було такої, щоб вже весь день просидіти, бо ж уроків багато зараз в школі, та ще в 9 класі вже вона.
Майже до листопада цього року Марійка пробула вдома. Хоча відчула і біль, і слабкість, та, каже, стіни лікували. До обласного центру приїхали тільки тоді, як потрібно було пройти планове обстеження. Звичайно, розповідає мама Оксана, їхали в піднесеному настрої та з надією на те, що майже рік лікування не пройшов даремно, і у дитини все буде добре. Проте чергова томографія показала, що по тілі Марійки таки знову з'являються пухлини.
Біопсія показала знову, що хвороба лімфома Ходжкіна продовжує, якби прогресує далі. Київський центр нас направили онкологічний, якби на консультацію. І нам там сказали, що потрібно далі лікувати. І тільки один вихід лікування – це пройти два, а можливо ще й три блоки хімії і трансплантація кісткового мозку. Так як мені пояснював лікар, то да, як перед другою хімією, поки ще ці клітини не зовсім пошкоджені, їх під час переливання крові, їх якимось апаратом відділяють і заморожують. І проходимо ми блок хімії там, ту хімію, і після цього їх розморожують і назад вводять для неї.
Специфічну пересадку кісткового мозку, про яку Віднічукам розповіли у Києві, насправді роблять в Україні. І для цього, з одного боку, абсолютно не потрібно грошей, бо така операція безкоштовна. З іншого боку, доопераційне та післяопераційне лікування дуже дороге і складає приблизно вартість у сумі 7 тисяч євро. Від озвученої у Києві цифри Оксана Віднічук знову впала у розпач. І це зрозуміло, бо нині середньостатистичному українцеві навіть лікування в Україні не під силу.
Кожен день якесь призначення. Вчора от ставили підключичний катетер їй, то теж коштує він 500 гривень. На 4 дня то до 20 тисяч.